У Мистецькому арсеналі сьогодні презентують безпрецедентний дар – приватну колекцію живопису. Це збірка Ігоря Диченка, який колекціонував твори авангардистів і художників, гнаних владою. Серед картин є також роботи Далі і Малевича. Сьогодні все це представила Валерія Вірська, вдова колекціонера. Ну а нам докладно розкаже Ольга Скотникова.
Звездам аплодируют, это правда? Друзі.
Ось так під оплески зайшла до мистецького арсеналу Валерія Вірська. Вона зізналась, усе її життя пройшло у роз'їздах. Ігор Диченко не просто збирав картини. Він товаришував і спілкувався з художниками. Сьогодні Валерії Вірській виповнилось 80. Відзначила нетрадиційно, сама зробила подарунок і музею, і всім українцям.
Я дуже щаслива людина і навіть не можу, сказати про що. І тут і сльоза, і серце так трошки.
Колекцію не оцінили в грошовому еквіваленті, каже Наталя Заболотна. Директорка мистецького арсеналу не приховує хвилювання. Це перша приватна збірка, яку подарували музею. У кожної роботи своя легенда. Це супрематична композиція Казимира Малевича.
Предмет особливої гордості, і лише в одному музеї був Малевич до того. Зараз у нас тепер два музейних Казимира Малевича.
А ось робота російського художника Пальбова «Українське село взимку». Мистецтвознавець Дмитро Горбачов каже, робота виконана в тоді ще новому для світового мистецтва стилі – неопримітивізму, коли професійний художник грає роль дитини.
У 20-му році він малює українців. Він тоді їздив значить, разом з Бурлюком Сибіром і потрапив до Зеленого Клину. А Зелений Клин в 20-му році це була суцільно українська територія. А зараз вже всіх зрусифікували там, але прізвище все одно українське залишається. А тоді це було справжнє українське село.
Подаровану виставку назвали «Відкрита колекція». 507 картин авангардистів ХХ століття тепер можуть бачити всі охочі. Ольга Скотникова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.